Вітання, народ! Ну що, у нас поля, у нас сівалка. Ох. Як я говорив швидше в попередньому відео, якщо я не помиляюсь, навіть не в попередньому, а ще два відео назад. Коротше, воно з'явиться десь у кутку. десять соток і двадцять вісім соток. На десять соток я посіяв. Мішок висипав, був повний. Оце вже лишилось, я це все переважив. <clears throat> Коли ми калібрували, дійшли до того, що треба скинути на одну передачу одинадцята. Скажу вам, ті аграрії, профани, то ще то кіно, і навіть я б сказав трошки цирки. Приїхав, сів і їду до гори. Вже майже доїхав до кінця городу. Думаю, а ну подивлюсь, чи не забивається, то все, дивлюсь, ніде нічого не забивається, все класно, все чітко. Беру <clears throat> розкопувати зерно, <laughs> не знайшов. Думаю, не поняв. Де? В кінцевому результаті забув відкрити заслонки. Просто так проїхався. Ну нічого. Добре, що замітив, а не поїхав далі. Посіяв в кінці кінців. Є місця, от де хопта була. Це, до речі, поле набагато гірше виоралось. Я вам не показував його оранку. Тут є посередині, коротше, така полоса вздовж. От десь якраз оцей горбик. Е, і там, виходить, дуже-дуже придуже багацько глини. Типа полоса з глини. І там, по-перше, якась сосонка росте дуже багато. Ну, не здало для пшениці. Але що зробити? Натомість, ну от бачите, де-не-де. Видно пшеничку, але так, щоб нагло вона виднілась. От. Десь особо бачите? Ну, я бачу о, десь. Одна, дві, три, чотири. Але так, щоб <clears throat> масово нема. Казали мені, що тут у пшеницю будуть оті граблини задні загортати. Вони в мене звичайні прямі, без оцих, знаєте, є такі, що на боки ще йдуть зубчики. Нічого в мене нема, все нормально. Загортає добре. Під кінець, під кінець чомусь завжди висипається. Ну, типу, анкерна, не дискова. В кінці, в кінці самому піднімаю догори, щоб не зупинятися з опущеними анкерами, бо позабиває. І отут от в кінці підсипає. Що там, що там <clears throat> підсипало. Але в загальному нічого. Посіяв. І тепер до ваги. Получається, на одинадцятій передачі двадцять чотири Лишилося двадцять чотири кілограми. вісім плюс дев'ять і плюс шість. В ведрах я спускав. дев'ять плюс вісім – сімнадцять. Ага, плюс шість, значить двадцять три. От, двадцять три кілограми. <clears throat> Тобто висіяв я на це от поле двадцять сім. Е, є момент. Отут десь трошки висипалось, як я висипав. Отут десь висипалось. Е, і це є невеличка похибка плюс. І я робив тут три проходи. Тут ширина е, шість з половиною метрів. Сівалка має захват два з половиною. Е, у нас виходить, воно йшло попри самий край колесом по горі. І з другої сторони так само. Е, два з половиною, два з половиною, типа як п'ять. А по факту замість метр п'ятдесят йшло два п'ятдесят. Тобто метр лишнього ходу. Метр лишнього ходу довжини я не пам'ятаю, тут скільки. Ну, можна порахувати, якщо ширина шість з половиною, а тут десять сотих. Ну, суть не в тому. Е, припускаю, що тих пару лишніх кілограм це якраз йде на, на отой один додатковий прохід. Я тут нічого не перекривав, їжджу, ви знаєте, без маркерів, тому так. Думаю, нормально. В районі двохсот є і добре. Е, поживемо, побачимо. Зараз я остатки, ті, що я зважив, засипав вже всередину. Ще один мішечок п'ятдесятикілограмовий бахаю також всередину в сівалку. Е, їхати, до речі, нею по дорогах загального значення нормально, без проблем особливих. Передок не піднімає, під горку йде добре, ну, типу, проблем немає. Хто собі там думає, якщо брати оці сівалки легкі, фіони, це вони вроді тільки одні такі фіони. Ні, ну ще є, вроді би, стекстеди, вони теж доволі легкі. І такі Саксонія, жовті, вони теж вроді як легкі. Ну, а от отак, ну, я не мав, я не знаю, просто коли купував, я цікавився тим. І <clears throat> от говорю вам то, що знаю. Оці сівалки, вони доволі легші. Два з половиною можете брати до такого тракторця. До двадцять четвірки, ну, до юто точно, до таких, знаєте, юто, якийсь там Ловол, Донгфенг, я думаю, сміло тягне таку сівалочку, навіть нема про що думати. Е, єдине, що ну, незручно, незручно тягнути її по дорозі, бо вона добряче виступає за боки, десь там прижимаєшся, десь хтось припаркувався попри обочину, де вузькі дороги.
Або десь розминатися з великими машинами погано. Е, по цих анкерах все чітко, крім оцих двох. І ці два все рівно підклинюють. Загинає їх сильно догори і вони підклинюють. Це раз. І отут, бачите, воно вже відламалося від... Як воно називається? Скажіть, я вам скажу. Коротше, відламалося. Треба варити, а краще міняти. Бо, наскільки я знаю, воно вже було варене десь тут. Тут воно варене. І отут, мені здається, теж було варене. Можливо, я помиляюсь. Суть не в тому. Мабуть, треба <clears throat> буде на осінь. Ой, кажу на осінь, на весну. Якщо буду мати трохи замовлень якихось десь посів, бо в мене особливо посіву не буде навесні. Може, там буде пару е- десятків соток. Ну, знаєте, може двадцять, тридцять, сорок е- під сою в новій території, так би мовити. То, ну, то небагато, то воно посіє сміло. А <clears throat> натомість, ну, треба буде за зиму підлаштувати і добрати того, чого не вистачає. Так, це ми кидаємо в кубку. Ну що, я гружу. Вибачайте, я сам штатива не взяв, тому вже покажу вам сам посів на тому дальньому городці, там де двадцять вісім соток. Значить, панство, я вже тут. Е, в принципі, як бачите, без маркерів трохи кривляю, але їхати можна. Сію, ну, можна і на першій повишеній, але я... Ну, давайте на першій повишеній пройдемось. Я стараюсь не сильно спішитись, бо тому що, ну, ще добре не вмію тримати, так би мовити, рівень. Маркерами, думаю, було би краще набагато. Але, але що є, то є. Е, бадилля сої, отут побачив один раз, що вигорнув. А так, в принципі, Не вигортаю, значить приорано добре. Так, наближаюся до кінця. І підняв. От. І не знаю, чи то я оце от пропустив, чи ні. Ні, не пропустив, є. Все чітко, значить, добре. Е, як бачите, ну, в принципі, на самі, як вони називаються, долота чи як, ті, що наварені. Е, на них е, трохи набиває бадилля всякого, але самі анкера не забиваються. Оці два, як бачите, так би мовити, мій провтик. Всі решта не забиваються. Під кінець, як завжди, хмара пшениці. А от тут таке, боки ми окремо відіб'ємо. А в загальному, виходить, як на мене, дуже навіть гарна картинка. М-м- Десь, де колеса йдуть, виходить. А, це, значить, йшло оце колесо, вроді як, йшло донизу. Ні, наоборот, це донизу, це догори. Типа, є все рівно якесь там трохи перекриття незначне. І тут так само. Ну, бачу, що тут є, от, вон, зернятко, зернятко є. Загортає, не знаю, дивіться, кажіть, якщо погано, можна вчепити ще якийсь кусок ланца чи ще щось. Ой. Ну, <clears throat> а я буду продовжувати. Давайте ще з вами проїдуся до гори. О! Оці всі операції, знаєте, де треба типа, просто чітко проїхати рівно. <laughs> Вони мені даються трохи тяжко. Ну, але, в принципі, в загальному, ну, я б не сказав, що я там сильно. Ну, у мене взагалі толком не скривило. Все чітко, все рівно. Так. Так, стали. Включаємо першу повишену, будемо бачити, як буде йти. Буде йти погано, то перейдемо на четверту понижену. Ну, донизу йде файно на першу повишену. Обороти, може, трохи завеликі, не знаю. В районі двох, напевно, треба тримати.
Бачите, ну, сівалочкою спокійно тракторець е, тягне її під горку, два з половиною метра. Немає ніяких проблем. А, а, щось муху не чую. Немає ніяких абсолютно проблем. Тому ще раз повторюсь, хочете швидше обробляти свої поля там, для трактора двадцять четвірки берете сміло два з половиною, два з половиною метри сівалочку, але з тих, що легкі. Бо, звісно, якщо ви візьмете, ну там, я не знаю, може Нордстен, чи якісь там ще такі крутіші чуми і так далі. Ну, це таке. Це буде, звісно, важко йому. Ну, чуми то взагалі, вона там важить вісімсот кілограм, а ще щось загрузити трохи в неї, то то буде бідося. Так, тут я щось трохи не доїхав. Нічого, потім боки відіб'ємо. Так. Перша повишена і погнали. Тут якраз то, що я склад орав, горб такий і перекошує трактор. Ну, але дивлюся на камері, вам толком того і не показую. А я так добре навскіз сижу. Отак триває мій перший посів. Ну, але, знаєте, завжди щось буває в перший раз. Не боятись, як то вивчити все, що треба знати, і пробувати. Не вийде раз, нічого, пробуй ще раз. І проблем, я думаю, не буде. Так, є моменти отакі от в мене, що, бачите, воно нагортає. Ну, це через те, що був горб. Якщо плюс-мінус рівна площина, нічого не нагортає, все чітко йде.
<clears throat> Ну, тут під кінець, звісно, згорнуло купку таку добру. <clears throat> Нічого, ми її ще раз розтягнемо, бачите, всяке бадилля повитягувало там, де в склад орав. <clears throat> Але ми то ще як боковинки будемо відхоп проходити, ще то заберемо і все. Ну добре, народ, я закінчую, а вже потім вам покажу фінальну картину. Ну що, пані та панове, я завершив, стою на фоні городця. В принципі, все нормально, все мені до вподоби. Нагло пшениці е, якоїсь не видно. Хоче сівалочка, як і все обладнання, напевно, що я маю, хоче рівного городця. Е, не завжди воно так є, не завжди виходить мати рівний городець. Е, тут була яма, і виходить, я як орав склад, треба було трохи посунутися вправо. Ну, потім би в кінці треба було би з одної сторони пару разів вертатися задом, щоб доорати, але принаймні трохи би більше вирівняв. Бо бачите, тут такий типу невеличкий, ну, не знаю, чи воно так передасть, не передає. Коротше, ось тут горбик, отут, виходить, метр ями, і отут знову горбик той, що я орав в склад. Але в загальному, так би мовити, є що говорити, нема що слухати. Вон під кінець бачу, забилося дві, ну то попри межу йшов, і воно забилося двічі, але зовсім трошки. І якщо що, воно все рівно звідси висипається. Всі решта, о, що тут забилось. О. Але <clears throat> досіяли. Колесо якесь дуже воно страшне стало, не знаю чому воно таке стало страшне. Поналипало, грудка. Видно, хоче все ж таки сухішої землі. Але посіяв. І ви знаєте, я довольний. Я довольний, як вона сіє. Мені подобається загальний фон. <clears throat> Навіть та незначна грудка, яка була, абсолютно вся розбилась. Толком то і культиватора не треба. Ну, мені до вподоби, до вподоби. Е, культиватор лише на такій гориці, де картопля. Та ось так, що в нас лишилося? Е, давайте опущу трохи сівалочку, щоб пацик, той, що ютик, не возмущався. Оп. Ну, <laughs> я вам скажу, що тут кілограм п'ять. Тут кілограм п'ять. Більше тут немає. І знаєте що я вам ще скажу?
Один простий, напевно, що висновок. <clears throat> Мабуть, все ж таки треба ще на одну передачу перекидати. Бо виходить на тридцять вісім соток. Ну, хай буде не на тридцять вісім, а на цілих сорок. Так як я там то той лишній метр пройшов. <clears throat> Тут все рівно були якісь незначні перекриття, але вони були. Е, проблема чому? Бо не можу висунути маркер. Не знаю, як я його розворушити. Чи його пробувати. Та гріти не дасть, гріти, напевно, розшириться, буде ще гірше. Ну, якось буду пробувати. <clears throat> Заливати мастилом, напевно, буду і буду потрохи газовим ключом туди-сюди рундати, може такої і піде. Е, але получився в нас висів трошки більший. Не трошки, а такий добрий більший. Е, десь порядка, напевно, двісті, десь двісті тридцять, напевно, так? Ну, одним словом, я то все перерахую вдома собі для себе. <clears throat> А ви, якщо хтось хоче, то порахуєте. Ну, в загальному нехай візьміть сорок соток. І на сорок соток пішло дев'яносто п'ять кілограм пшениці. Тут більше п'яти кілограм гарантія, що немає. Получається непогано так, ні? двісті п'ятдесят десь приблизно, отак. двісті сорок, двісті сорок п'ять кілограм висів на гектар. Забагато, але хай буде. Е, воно мені, знаєте, не є принципово. Я собі посіяв, що би було. Получиться, то получиться. Що зберу, то ну, щось та й зрос, щось та й виросте, щось зберу. Дальше буду думати. <clears throat> Ті люди, знаєте, які з того заробляють, то для них це, звісно, як то, мусово. А я лише вчуся. На тому я не заробляю, але все ж таки якийсь певний дохід воно мені приносить. Е, наразі плюсовий, <laughs> відносно плюсовий, якщо врахувати, скільки грошей потрачено на трактор і на навісне. Але щось та й заробляється, плюс буде додатковий корм нашим свинкам. То вже, то вже забавки, одним словом. За, получається, коли ми поїхали в десять тридцять, зараз рівно четверта. З тим, що я приїхав додому, зняв плужок, вдягнув сівалку, і я ще обідав. Посіяно всього лише сорок соток. Ну, нічого, нічого. А ви, панове, бережіть себе і бувайте здорові. Аж вуса чорні.